Цього тижня по всій Україні вшановують героїв Небесної Сотні. 20 лютого, рівно рік тому, на Майдані загинуло 49 чоловік. Загалом за час Революції Гідності більше 100 майданівців. Сьогодні у Житомирі, як і по всій Україні, відбувається панахида загиблими борцями, але відкритим залишається питання, хто відповість за їх смерть. Вже рік пройшов із подій на Майдані. Як ви гадаєте, чи знайдуть та покарають тих, хто винен у загибелі цих людей?
Мені кажеться, вряд ли з нашим правительством ніхто нічого не буде ніхто шукати і нікого не будуть карати. Ну що ви бачите, що робиться? Чим мало йти до кращого, воно все хуже і хуже. От обвели перемир'я, де воно? Стріляють, вбивають, цих дітей везуть, матерям горе. Отаке. Це моя думка така.
Тобто влада вже все забула?
Звісно, мені кажеться, з нашими оцими правительствами воно нічого толку не буде.
Нічого не помінялося.
Чому ви впевнені, що їх не знайдуть? Обґрунтуйте, будь ласка, вашу думку.
Одні уйшли, другі прийшли. Ми що не бачимо, як далі. Ще хуже стало, ніж при Януковичі.
Дивлячись на ту ситуацію, яка зараз в країні розвивається, це дуже важко сказати. Навірно, ще нам дуже-дуже довго ждати прийдеться.
Нам би цього дуже хотілося, але, на жаль, я думаю, що наші депутати, наше керівництво не спроможні це зробити.
А чому?
В них немає совісті і людяності.
Їх давно вони всі знають, хто вони. Русські, хто в школі знає, що це русські зробили. Воно.
Никогда их не найдут.
Чому?
А вы не догадываетесь?
Хочемо почути вашу думку.
Как вам сказать? Слишком много там всего темного. И какие-то снайперы мутные, и те, кто сверху там как-то замешан. Я сомневаюсь, что кого-то найдут.
Ну, мабуть, когось покарають, але не найголовніших людей.
Я сам там був. Не тільки цих людей треба знайти, а й тих, хто їх покриває.
А чи знайдуть їх, на вашу думку?
При нинішній владі ні. Треба збирати третій Майдан.